У нас приїжджало дуже багато голів з Чернігівської області, з Сумської області. Так, ми презентували нашу громаду, і Садівська селищна громада так вирішила заключити з нами побратимство. Ми однозначно відгукнулися позитивно, тому що ми все ж таки вважаємо, що дружби багато не буває.
Наша громада знаходиться майже в місті Суми, рядом з Сумами, з обласним центром. В громаду входить 33 населених пункти, протяжність її 33 кілометри і близько 12 тисяч населення. Громада наша є аграрною. На території нашої громади знаходиться сільськогосподарський інститут Північний Схід Національної академії України. Дослідне господарство цієї академії. Займаємося в основному аграрією. Ми є прифронтова територія, дуже багато хлопців, які служили в наших Збройних силах, повернулися назад, які потребують у відновленні їхнього здоров'я, також їхні сім'ї, де дітки також вони отримали травму, отримали травму від самої війни, і тому що і прийшла біда у їхні сім'ї, де є загиблі, де є постраждалі, поранені. Тому ми б хотіли в цьому напрямку соціальному попрацювати, щоб наші дітки оздоровлювалися у ваших медичних і оздоровчих закладах. Ну і військові, якщо можна, що то ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб все-таки і цих людей, які були військовими, зараз пострадали від цього, теж оздоровилися.
Це є громада, дійсно, яка постраждала і внаслідок і окупації, я знаю, що були і обстріли, і так далі. І точно ми хочемо з ними працювати, як ми працюємо з іншими громадами Донецької області і так далі, щодо там підтримки дітей, так, буде якраз приймати діточок, щоб вони трошки тут переключалися в культурному, звичайно, що в бізнес-середовищі будемо проводити обмін. І бачимо, що така співпраця, так, якраз, зокрема, каже, була і з Попасним, і з Нікополем, вона досить позитивно дає, тому що все ж таки ми є одна держава і маємо допомагати незалежно там схід, захід, північ, південь.
В свою чергу ми також запрошуємо громаду вашу, представників вашої громади до нас відвідати, познайомитися, хоча у нас і не зовсім такий зручний час для цього, але життя триває, Сумщина стоїть, Сумщина працює.